Люба, забув сказати, в тебе на машині антифріз підтікає. І ще щось в правій стійці стукає, походу сайлентблок. Короче, треба їхати до Григорича на гараж. Я вже домовився. Слухай, як проїхати. Їдеш як на дачу, але з'їжджаєш на ґрунтовку. За трансформаторною будкою звертай наліво, тільки не промахнись, там тупік. І далі шукай сірий гараж. У Григорича сто чотирнадцяте місце. Він буде чекати. Я домовився. Антифріз підтікає. Гаражі.
Досить шукати гаражі. АТЛ Автосервіс гарантує якість і швидкість. Поки ви працюєте чи відпочиваєте, ми приводимо авто до ладу. Замінимо мастило, фільтри, проведемо діагностику. І все це без зайвих турбот.
Люба, ще треба машину на розвал до Гріші. Коробка.
А ви розвал зробите?
Звичайно.
Тоді запишіть на завтра.
Забудь про гаражі. АТЛ. Заїхав і порядок.